Зла я сьогодні, як чорт. Сьогодні два дзвінка від хлопців. Два в один день. Ну, просто мене, мене розриває, звісно. Хлопці, які з пекла вийшли. Один з Авдіївки, інший після поранення е, знову повернувся на Куп'янськ. Але обидві звернулися з одним тим самим проханням. Вибачалися, дуже соромно. Просили декілька разів вибачення. Один просто а, через те, що тільки-тільки повернувся, просто інтернет мав, а мобільного зв'язку не було. Попросив просто до вечора зайняти там триста з чимось гривень для того, щоб поповнити собі рахунок, попросив поповнити йому рахунок. А другий вийшов з пекла, півтора, півтора роки в Авдіївці був, півтора роки. Вийшов з лікарні, подзвонив, просто, просто от в даний момент опинився без грошей, каже, чесно, до мирного життя не звик і просто не очікував, просто, що мені, ну, не розрахував свої сили, попросив там до кінця місяця. Але питання не в тому, що там пацани попросили там, ну, питання в тому, що вони звернулися до всіх своїх родичів, до всіх, до колишніх дружин, до попередніх дружин, до якихось дядьків, до батьків, вислухали купу лекцій просто. І у хлопців один, знаєте, один їхав на передову, а інший повернувся. І обох повне розчарування, що їх не розуміє тут ніхто, вони просто не готові повертатися в мирне життя, їх драконить усе, відсутність прапора, поховання бійця не, ну, достатньо, з недостатньою повагою і шаною, що не все місто виходить. Тобто вони повернулися в мирне життя або знову на передову, не відчули жодної підтримки. Бля, родичі, ви ж, ви що, я просто... Люди, ви розумієте, скільки у нас зараз буде цих хлопців? Ви розумієте, наскільки вони зараз потребують нашої уваги? Просто хлопець, здоровий хлопець з Авдіївки плакав в трубку, що я єдина, хто змогла з ним там поговорити, там підтримати трохи фінансово, то фігня, то просто, ну, то взагалі не заслуговує на уваги, то фінансово. Але головне просто прослухати і так далі. І просто вони кажуть, блін, ви не знаєте, волонтери, що ви для нас значите. Ви просто, ви нас там чи не єдині, хто розуміє. І мене просто, ну, настільки мене заділа ця інформація, ну, просто про родичів, я просто в шоці, що один, що другий, повністю розчарований, ну, в своїх близьких. А до чогось ми, а до чого ж ми доживемо? Ви що, не можна хлопців кидати? Тримайте з ними зв'язок, підтримуйте завжди.